Добрий ранок! Сьогодні ми будемо співати голосні А, О, У, Е, И, І. Починаємо. Перша літера А. А, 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 А. І наша мавпочка нам допоможе. А, А, А. І показуємо А. Наступна О, О, О. І мавпочка робить разом з нами. О, О, О. І демонструємо О. Наступна У, У. І крутимо ручки. У. Мавпа. Покрути. У. І ви, малята, теж робіть однаково, як мавпочка. У. Супер! Наступна наша літера Е. Е, Е, Е. Робимо разом з мавпою. Е, Е, Е. Молодчинка. Е, Е, Е. Супер. Далі у нас, подивіться, який ведмедик. У нього болить животик. І, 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 І. І остання наша смішна буквочка — це буква І. Ось така вона. І, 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 І. Ось така сьогодні у нас співаночка. А тепер нам потрібно олівець, папір і пластилін. Ми будемо вчити кожну букву. Наприклад, буква О. Ми її говоримо, демонструємо О, дактилюємо О, довго промовляємо, ставимо пальчик і говоримо О.
Потім беремо пластилін. І коли ми його розкачуємо, ми теж говоримо О. Заокруглюємо О і накладаємо ось сюди. І пальчиком О, О сильно натискаємо і разом говоримо О, О. Ось так. А тут треба говорити сильно і тихо. О! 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 Ось за таким зразком треба вивчити усі букви.